Привітки усім! Хочу вам показати, придбала добриво для фіалок. Ось таке от цікаве добриво вітамінне. Тут концентрат на 450 літрів. Пишуть 100% ефективність. Такі от тут плюс комплекс мікроелементів, вітаміни В, С, РР. Ось таке ефект біостимуляції, екологічно чисте добриво. Я його купила в Олді, в нашому магазині Олді. Тут у нас неподалеку росте. От, і що тут нам тут обіцяють? Ага, застосовувати його треба. Значить, ТМ чистий лист, найкращий спосіб підтримки родючості ґрунту. Добриво забезпечує повноцінне живлення для рослин і може бути використане в будь-якій системі поливу, крапельне, зрошення, дощування, гідропоніка, усуває наслідки від впливу гербіцидів і несприятливих поганих умов, підвищує стійкість рослин до захворювань, унаслідок цього в 1,5-2 рази збільшується врожай. От у нас виробник місто Дергачі, Харківська область. І що тут ще у нас пишуть? Чистий лист стимулює рясне довготривале цвітіння, збільшує кількість бутонів, квітів та яскравість відтінків кольорів, забезпечує рослині повноцінні безперервне живлення, компенсує дефіцит макро- і мікроелементів, сприяє швидкому пропорційному зростанню рослин, запобігає виникненню хлорозу завдяки наявності заліза і магнію, відмінно поєднується з органічними добривами, ефективне і просте застосування. От полив залежно від виснаженості ґрунту, 1-2 мірних ложки розчинити в 5-9 літрах води або 0,5-1 мірна ложка на 2-4,5 літри, поливати 2-4 рази на місяць. Або от сухе внесення, після внесення рясно полити водою. При пересадці рослини додати 1-2 мірних ложки до 3-4 літрів ґрунтосумішу, рівномірно перемішати. І от такі от вітаміни тут є, можете собі поставити на паузу, почитати, скільки що тут знаходиться, і сірка, і азот, от, і калій, і кобальт, молібден, мідь, багато чого цікавого. Рекомендується застосовувати протягом усього вегетаційного періоду. Регулярний полив підвищує ефективність застосування добрива, і добриво містить повністю розчинні поживні елементи. Допускається випадіння незначного інтерного осаду. І що тут ще у нас? Роботи з обробки слід проводити в рукавичках, при потраплянні на шкіру промити водою з милом, не допускати потрапляння в їжу і всередину організму. При потраплянні в очі промити великою кількістю води, От. Також 6-8 склянок сладкого розчину перманганату калію у воді і спричинити блювоту. Ну, це якщо ви наїлися цього добрива, <laughs> то треба, звичайно, воно якби буде отруйне, і треба дуже обережно теж ним користуватися. Отак можна підживити свої квіточки, фіалочки. Там було багато різних видів для різних квітів добрив. Такі от цікаві я собі вибрала. Теж пишіть, яким добривом ви користуєтесь, буде цікаво почитати для своїх кімнатних рослин, для фіалок і не тільки. Буде дуже цікава ця інформація. От, щоб вони вас радували дуже пишним, гарним цвітінням. Також Олді магазин, вроді є інтернет-магазин, можливо, через інтернет теж можна замовляти. От. Або у цього от виробника. А, у нього навіть емейл є і сайт, бачите, kvitofor.com.ua. Так що, можливо, навіть прямо на їхньому сайті теж можна замовити. Цікаво, треба буде подивитися. Усім дякую, до зустрічі в нових відео, чудових вам квітів. Усім пока-пока.